Добрий день! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти поробку "Журавлик з махаючими крилами". Ми з вами раніше вже робили журавлика, але то був класичний журавлик. Для журавлика з махаючими крилами беремо аркуш, квадратний аркуш паперу будь-якого розміру та складаємо в базову форму подвійний квадрат. Пам'ятаємо, спочатку навпіл, потім навпіл, розкрили, перевернули, розкрили, та склали. Ось подвійний квадрат. Далі до середини обидві сторони. Перевертаємо, робимо те саме. Зверху опустили, розкрили та опускаємо ось по наміченим лініям. Перевертаємо і робимо те саме. Потім беремо ось оці, ось так загинаємо. Ще раз показую. Та ховаємо всередину, ось так, по наміченій лінії. Те саме робимо з іншого боку, ось так. Ховаємо всередину.
Так. Потім опускаємо донизу. Це буде голова. Ховаємо теж всередину. Так. Потім загинаємо ось оцю точку, оцю до цієї. Так. Ось так. Перевертаємо ось цю з цієї. Загинаємо крила навкоси. Потім розправили, потягнули за хвіст, ось так. Наш журавлик буде махатиме крилами. Ось такі журавлики в техніці орігамі в мене сьогодні вийшли у вас. Теж обов'язково вийде. Успіху вам, діти!